Быстро обзор Litecoin почнемо з недільного таймфрейму, виділимо на графіку імбаланс, там, де ціна буде стремитися заповнити пули ліквідності тут, тут рівні хаї, там, де ціна буде собирати. Е, лінія тренда виглядає так, та де, там, де ціна піджимає доверху. Приходимо на менший таймфрейм один день, виділимо імбаланс. Ціна забрала ліквідності, тих пули ліквідності тут і тут. Ордер блок бичий, там, де буде набирати лонги. Об. Переходимо на менший таймфрейм чотири часа. Виділимо уровень. Ціна торгується вище уровня, я ожидаю від ціни це прихід торгуватися вище того уровня і вихід вверх. Стопа ставимо за цей лой. Якщо ціна впаде ниже того лоя, то ціна посипеться і далі донизу. Цели.